Я зараз тут біля такого гарного будиночка, елітного. Якщо ви знаєте, це район Потсдамер Плац, тут е, от ця кулька, де можна підніматися. І тут гарні ці будиночки, ну їх не видно, бо я близько стою. Але згадую, які в мене були трешові квартири в Києві, тому що ці тут люди живуть так елітно, все. А у нас в Києві здають от такі квартири, що інколи навіть е, не усвідомлюєш, да, бо всі так живуть. І от квар... топ-три трешові квартири, які в мене були в Києві, це е, я жив на першому поверсі, і е, в квартирі був провалений, е, провалена підлога. Тобто в одній кімнаті от там підлога отак от просіла і була дирка. І прикол в тому, що звідти вилазили щурі. Я поставив туди в кімнату був там картоплю чи якісь там овочі, вони все погризли. А сусідка, вона мала кучу собак, там, не знаю, п'ять чи шість собак, і через ці дирки, там був так підлога провалена, блохи перелізли <laughs> у мою квартиру. Я, коротше, жив з блохами. <laughs> Це був треш. А номер два квартира трешова була з таким балконом, що можна, боявся я виходити, не можна було вийти. Тобто виходиш, і була рама так. І я взагалі на дев'ятому поверсі, я боявся навіть виходити туди, а внизу було е, місце, де збирають пляшки. Тобто така от <laughs> трешова історія. Да, і ще яка в мене квартира була. А, ну і ще була одна квартира. Квартира була непогана, там дуже підлога скрипіла. Але сусідка мені розказала, що моя хозяйка е, випала з вікна <laughs> і померла. Тобто, виходить, квартиру мені здали після того, як господарка померла, її дочка вирішила здати квартиру. От такі історії.